Добрий день! Покажу вам фіалочку сорту АВ-Гром и Молнии. Це одна з нових сортів, селекція 2019 року. От, в мене молода розеточка, і це її перші квіточки. Квіточка має форму таку ніби п'ятипелюсткову. От тут дещо поки що не зрозуміло, тому що це напіврозквіт. От, але квіточка йде така напівмахрова. Йде не один ряд пелюсточок, а їх декілька виходять. От, колір дуже красивий, мені подобається. Такий насичено фіолетовий. От, а до краю пелюсток він уходить в такий ніби як чорний колір. Дуже такий темний і насичений. І, звісно, ось така дуже красива салатова рюша по краю пелюсток. От, це поки що перше цвітіння. От, в наступному цей рюшик буде ще більш махровіший і більш салатовіший. Ось така гарнюня. Розеточка йде, ну, така компактненька, світло-салатові листочки, дещо хвилясті. От. Вона зараз у мене у горщику діаметром 8 см. Компактненька така зараз йде. Побачимо, як вона буде себе поводити далі в наступних цвітіннях. От. Також хочу для порівняння вам показати сорт АВ-Полет Валькирий. От, тому що багато хто пише, що це сорти одного селекціонера, і вони дуже схожі. Ну, але я б не сказала, що вони дуже схожі. Ось, дивіться, ця АВ-Полет Валькирий, на жаль, вона ще в мене поки що не повністю розпустилася, щоб вам її порівняти. От, але дивіться, ну, квіточка тут іде світліша основа йде, такий білий і такі салатові йдуть в основі кольори. Ой, фіолетові, вибачаюсь. Біло-фіолетова основа йде. І дуже-дуже така рюшиста салатова кайма. Вона прям дуже широка йде. Якщо порівнювати із сортом АВ-Гром и Молнии, тут кайма тоненька. Тоненька і рюшиста по краю пелюсток. А тут же вона дуже жирна, прям дуже широка йде. І ще більш салатовіша. Прям насичений такий салатовий рюш іде. От. І також знаю, що цей сорт АВ-Полет Валькирий може давати спорти повністю зелені. Ну, тобто ця основа, вона не прокрашується в фіолетовий колір, вона йде така біла і уходить у салатову рюшу. Це спорт. От. Є такі варіанти цвітіння цього сорту, але теж досить гарні.
От, тож, дивіться, я буду тримати і той, і той сорт. Цей однозначно мені більш подобається за рахунок оцієї кайми салатової. Люблю такий з каймою. От. Але цей ось такий фіолетовий насичений колір має, теж гарний. Не знаю, мені обидві подобаються. І, як на мене, то вони різні. Вони не схожі одна на іншу. Тож, кожна заслуговує на свою увагу і своє місце в колекції. От. Ось такі два чудових сорти. АВ Гром і Молнія і АВ-Полет Валькирий.